Добрий день, любі діточки! Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити з пластиліну радісне та сумне обличчя. Для цього нам знадобиться білий картон у формі круга, дощечка, стека, пластилін жовтого, коричневого, синього та червоного кольору. Давайте для початку розглянемо наше обличчя. Я зробила волосся жовтого пластиліну, брови коричневого кольору, ніс коричневого кольору у формі гачка, оченята синього кольору та ротик червоного кольору. Для початку беремо картон у вигляді круга та формуємо радісне обличчя. Відщіпуємо шматочок жовтого пластиліну, притискаємо зверху та розтягуємо у різні боки, щоб утворити волосся. Відщіпуємо ще шматочок невеличкий. Тепер беремо стеку та трішечки відрізаємо три шматочку, щоб утворити ніс та брови. Скочуємо у ковбаску. Тепер невеличкі шматочки синього пластиліну відрізаємо, щоб утворити оченята. Скочуємо у кульку круговими рухами та сплющуємо. Притискаємо. Тепер невеличкий шматочок червоного відрізаємо. Також робимо з нього ковбаску. Це в нас буде ротик, який посміхається, бо дуже щасливий та радісний.
Тепер робимо сумне обличчя. Також беремо жовтенький пластилін, притискаємо зверху та розтягуємо у різні боки, щоб утворити волосся. Коричневий пластилін беремо, скочуємо у ковбаску. Тепер оченята засмучені, трішечки примружені вони. Також підрізаємо шматочок пластиліну, скочуємо у ковбаску та трішечки вигинаємо. Підрізаємо шматочок пластиліну, скочуємо у ковбаску, вигинаємо, щоб утворити сумне обличчя. Ось така робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!